Привіт з Одеси. Залітає на продаж до нас ось така Mazda три, шістнадцятий рік, двохлітровий бензин, атмосферник на передньому приводі, в гарному кольорі, тонований, на оригінальних легкосплавних дисках чорного кольору. Автомобіль повністю обслугований, їздила дівчина. Зараз покажу вам стан салону. Стан салону просто в ідеальному стані. Стан підлокотника, стан пасажирського сидіння. Два дитячих крісла. Як ми бачимо, автомобіль хоч і невеличкий, та досить місткий. Стан дверних карт, стан стелі. По комплектації. Повне мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, гарна мультимедіа з ось таким екранчиком, камера заднього виду. Все працює. Пробіг у нас сімдесят п'ять тисяч миль, це десь сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Є все, що потрібно для комфортної експлуатації. Маленька, економна. Ідеально підійде як для дівчини, так і для молодого хлопця. Гарний варіант для міста. Ціна дванадцять тисяч чотириста дев'яносто. Приїжджайте, забирайте. А переглянути цю красуню ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.